Дівчата і хлопці отримали дуже класну сезонну новинку чоловічу, чоловічі пуловери Up to Fashion Aldi. триста двадцять гривень за одну штучку, їх буде одинадцять у лоті. Покажіть, будь ласка, які варіанти принтації можуть бути. Щось буде в пакуванні, щось без пакування. три тисячі п'ятсот двадцять гривень за одинадцять виробів. Розміри M, L та X L. Повнорозмірка. Дивимося, тут у нас по модельці будуть і ось такі варіанти в пакуванні. Можуть попастися ось такі, більшість без упакування. По складу одразу будемо зараз дивитися, також вам покажу. Подивіться, яка приємна, дуже приємний який відтінок, зелений. Прям, ну, я просто особисто дуже люблю такі відтінки. Найбільш зібрано те, що найбільше чоловіки питають. Практично, приємно для ока і стильно. Е, п'ятдесят відсотків бавовна, далі йде поліакрил, вони тепленькі, не кусючі і дуже-дуже такі не товсті, тобто легенькі. Дивіться, ось такого плану дуже крутий. Це ось цей, що в пакуванні зараз на моделі знаходиться. Ну, типу, справді гарні варіанти. Тут у нас більш мілка в'язка, не кусючі взагалі. Тобто, як би я руками от не чіпала, ну мені дуже приємні ці світера. Бо так понизу, бачите, резиночка. До речі, підійде для чоловіків, які мають не пряму статуру, а мають, до прикладу, животик. Це важливий момент. Синенький, також крупна в'язка, дуже стильовий варіант. Тут у нас буде п'ятдесят відсотків котон, п'ятдесят відсотків акрил. Ця моделька має інший склад, п'ятдесят вісім відсотків акрил, далі йде поліестер. І тут у нас, в принципі, навіть чуть-чуть є льону. Ні, чекайте, чотири відсотки, чотири відсотки шерсті, а не льону.
Шерсть.
Пробачте, будь ласка, навіть шерсть, шерсть вміст має. Далі, ця моделька п'ятдесят відсотків від, е, котону, далі акрил. Погляньте, будь ласка, ця моделька йде з горловинкою і має крупну в'язку. Дуже стильові варіанти поєднати з штанами, а, джинсами різних відтінків буде дуже стильно і дуже класно. триста двадцять гривень буде за одиничку, ви додаєте націнку та давайте заробляти разом. Всі контакти для замовлення в описі під даним відео.